Вітаю, брати і сестри. Сьогодні ми хотіли поділитися нашим свідоцтвом, як ми прийшли до Бога. Отже, я Марк, я в нашій церкві займаюся медіаслужінням, ну і це моя сестра Ліля. Коротко про ситуацію, в якій ми родились і росли. Ми народились у віруючій сім'ї, і в нас переважна більшість родичів також віруюча. Ми щонеділі їздили на два служіння, тому чули щонеділі десь три-чотири проповіді. Також регулярно відвідували дитячі християнські табори і групи по розбору Слова Божого. От, тому в цьому плані ми були дуже благословенні від Бога. Ми постійно мали доступ до Його Слова і постійно чули Його істини. От. Ну і тепер моя частина е, свідоцтва. Отже, ростучи в такому середовищі, в чотирнадцять років я вперше відчув е, бажання прийняти хрещення, але е, я тоді ще думав, що був занадто молодий для цього, тому відклав це рішення на потім. От, але вже таке бажання з'явилось в моєму серці, і тоді почалися, з'явилися спокуси від диявола. Е, і в мене почало трохи штормити мене в цей період мого життя. Почався пубертатний період, і в цей момент я трохи відійшов від Бога. Як я це зрозумів, у мене тоді в якийсь момент, напевно, років в шістнадцять, в п'ятнадцять, почався такий складний емоційний період, напевно, легка депресія. І коли цей період в моєму житті почався, я тоді не шукав допомоги в Бога. І коли цей період закінчився, я думав про це, і для мене це стало явним сигналом, що в моїх стосунках з Богом щось не так, але я не знав, як це виправити. От, потім в Україні почалась війна, ми приїхали сюди до Німеччини, і вже як ми тут почали жити, то Бог почав відкривати мої очі е, про те, як Він діє в моєму житті. Він показував, е, наскільки Він багато любові проявляє до мене. А мене, в свою чергу, почала дуже е, мучити совість про те, що от я отримую це все від Бога, а в зворотньому напрямку йому нічого не даю. І тоді, врешті-решт, я прийняв рішення, що хочу посвятити своє життя для Нього, для Його слави, і щоб в нас були з Ним гарні стосунки. От. І після цього я почав ще більше отримувати від Нього благословень, за те, за що йому теж слава.
Вітаю всіх, та я Ліля, і як Марк вже сказав, ми з віруючої родини, і я завжди ходила до церкви і відвідала ем, домашні групи. Е, також їздила в християнські табори, і я справді все життя я чула Слово Боже, і насправді в мене життя дуже благословенне, і Бог мене зберіг від багатьох речей. Але десь біля року у мене був період, коли на мене дуже сильно погано впливали мої друзі, і я тоді відхилилась від Бога, але Бог все одно продовжував працювати в моєму житті, Він продовжував проявлятися. І було, наприклад, дві ситуації, коли ми ледве не втратили молодшого брата, але тоді Бог змилувався і зберіг його життя. Ось. Моє покаяння відбулось десь за місяць до повномасштабної війни. Того вечора ми читали Слово Боже з сім'єю, і тоді Бог ніби мені очі відкрив на істину, яку я чула все своє життя. І тоді Бог змінив моє життя, і я почала справді жити для Нього. Да. І про моє служіння трохи. В Україні я почала служити в групі прославлення, і також, коли я приїхала сюди, я продовжила бути в цьому служінні.